Ви ж у мене вистачає нервів, я стримуюсь просто.
О, слава Україні!
Героям слава!
Таке городив.
А ви з якого міста?
Ми з Одеси.
О, привіт із Херсону.
О.
А ви зараз в Херсоні чи може десь виїхали?
Так. Ні, в Херсоні.
На правому березі чи на лівому?
Херсон весь на правому березі. То область розділена Дніпром на лівий берег і на правий. А місто, воно все стоїть на правому березі.
То ви в самому Херсоні зараз знаходитесь?
Та я в самому Херсоні зараз.
Ну там складно зараз, наскільки я знаю.
Ну, так як сьогодні по Україні було, у нас кожні 1,5-2 години щодня. По 10 тривог за добу.
Ви сама взагалі з Херсону? Ви народилися, живете в Херсоні?
Я народилася в Херсонській області, а живу в Херсоні з якого? 76-го року.
Добре, а яка мета ваша в чат-рулетці, наприклад, ви виходите, ви ж просто з людьми хочете поспілкуватись, чи ловите, може, козлів кацапських?
Я проводжу стрім в Тіктоці, я збираю на ЗСУ, я роблю нарізки відео, викладаю, да.
На ЗСУ.
Я розважаю народ тим, що я <laughs> ходжу в руську чат-рулетку, але я тільки що пішла, мені знесли один аккаунт, тому я вирішила сьогодні зайти в українську чат-рулетку.
А у вас на Ютубі є канал?
Є, у мене два канали. О, опять попередження про порушення. Та задовбали ці боти. Щас.
Слухайте, вони банять всіх.
Да, на Ютубі у мене два канали: Олена Наумова і Вихователі з гумором. І в Інстаграм Наумова Олена 65.
А, ну добре, добре, дякую.
Удачі, хлопці, я буду перезаходити.
Гарного вечора вам.
Гарного вечора.
Слава Україні!
Героям слава.